Всім вечір в хату. Коняк, привіт.
Привіт. Артем, не лізь, хай висить там той шарик. Задрав, блін.
Даша, а потрудись объясни, що це ти тут таке робиш?
Ти що, не бачиш, що я роблю, ялинку наряжаю?
Слышишь, блін, а що це ти сама наряжаєш?
Того що слухать надо Наталю Володимирівну.
Що слухать?
Вона вчора п'ять раз повторювала, щоб ми сьогодні пораньше всі прийшли і нарядили разом ёлку, бо буде комісія, блін. І ніхто не прийшов, крім мене, як завжди.
Чо, а ти що, блін, не могла всіх подождать, щоб ми всі прийшли, або на завтра перенесли, щоб ми нарядили всі разом?
А чи це я буду під вас, е, глухих і дурних, підстраюватися? Мені сказали, я нарядила.
Слышишь, блін, ти кого тут дурной назвала?
Так, діти, добрий день, добрий ранок. Сідайте по місцям.
Тобі на перерві кредик. Ти смотри, блін, курка не пощипана.
О, боже, яка гарна ялинка. Дякую вам, що ви не забули прикрасити її, як я вас і просила. Наталя Володимирівна. Да, що, Даша? Е, Це я ялинку нарядила, мені більше ніхто не допомагав. Отако, що, серйозно? Я, як це? Ну, так, це я прийшла, як ви сказали, раніше, щоб нарядити ялинку. Е, Я проснулась на полтора часа раніше, прийшла під школу, вона ще була закрита. І стояла, чекала, поки мене вахтерша пустила. Так, діти, я кому вчора три рази повторювала, прийдете зранку, трошки раніше, щоб нарядити ялинку, бо у нас буде комісія. Ви що кричали? Да, добре, все зробимо. В итоге що? Як завжди, одна Даша. Нарядила, сама прийшла, раніше проснулась. Тільки, тільки Даші це надо, да? Мала, я не поняла, що смішного я сказала? Що я спрашиваю, тільки Даші це надо? Чого ти раніше не прийшла сьогодні і не допомогла наряжати ялинку?
Ем...
Отож, мовчите, лучше б ви кожен раз так мовчали, коли я вам кажу, закрийте роти і мовчки пишіть. Ой, так, Даша, все, сідай, тобі ти молодець, як завжди, плюс десять балів до рейтингу, а всім іншим, хто не прийшов, мінус два бали до рейтингу. В шокі, блін.
Капець, Аліна, блін, куда ще мінус два? У мене і так уже мінус сорок.
Взяли мене оце тільки з пантелику збили, що я хотіла сказати? А, е, у нас же ж починається новорічний е, місяць, і як завжди кожного року у нас буде виступлення в актовому залі, тож кожен з вас должен приготувати е, якийсь, е, якийсь виступ. Це може бути або пісня, або танець, або якась е, гумористична сценка. Просто треба обов'язково, щоб воно було зв'язано именно з новорічною тематикою.
Наталья Володимирівна, а можна не брати участь?
Не можна, мала, я ще не договорила. После виступлення кожен із вас буде голосувати за найкращий виступ. Той, хто набере більше балів за виступ, той отримає по плюс два бали до кожного предмету за півріччя і плюс п'ятдесят балів у загальну цю шкалу вашої поведінки, вашого рейтинга класу.
Наталья Володимирівна, а можна два виступа підготовить?
Не можна, з кожної пари лише один виступ.
Блін.
Мала, будеш со мною в парі?
Нет, блин, я буду З Дашей в парі. Конечно, з тобою, блін, Аліна, з ким ще?
Так, все, розгалділись уже, давайте, все, у нас зараз математика, все інше будете вже потім обсуждати на перервах і вдома. Так, давайте відкриваємо зошити, перевіряємо домашню роботу.
Да, Аліна, це вообще наш шанс.
Да, я вже даже порахувала. Якщо добавлять по два бала до кожного предмету, то у мене, получится, за півріччя не буде жодної оцінки ниже сіми, прикинь. А, хочеш?
Да, только приправкой посип мені.
Щас.
За такі, блін, оцінки нам Санта-Клаус должен буде принести по три подарунка, а не по одному даже на Новий рік.
Та да, це точно. І що, ви тут уже обсуждаєте, як ви програєте?
Слышишь, Даша, а чого це ми вдруг програємо?
М, Понятне дело, потому що виграю я. А з ким ти в парі? З Аліною.
Да, Даша, дивись, то вже не я побігла тобі програвати. <laughs>
Побачиш, мала, я завжди у всьому найкраща, і цей раз це не виняток.
І це не виняток. Щас як смазану, блін, будеш тільки дёснами своїми лисими на сцені сверкать, понятно?
Мала, все, що ти можеш, це просто так взяти і поугрожать. Я тебе вже розкусила, і тебе ніхто тут не боїться, понятно? Так що краще думайте, як ви будете е, з Аліночкою програвати.
Побачиш, Дашенька, побачиш. І ти вже табличку повторяй, а то, не дай Бог, забудеш, блін. Я її точно, Аліна, колись, блін, прикончу.
Ну, я так уверена, що вона виграє. М, Интересно, чого?
Тому що Аліна, вона постійно виграє. Нічого, ми покажемо їй, де, де, де собаки бігають.
Може, ти хотіла сказати, де раки зимують?
Та яка разниця, Аліна, ти даєш мені цю шнягу чи ні?
А, ой, <laughs> да, вибач, я забула. Щас. На.
Слава Богу.
Нічого не пойму. Понабирали кучу тих ниток і лежать.
О, привіт.
О, мала, привіт. Чуєш, а що це нитки ці валяються до сих пор, що ми купили на, на працю на в'язання? Ви що, ще нічого зовсім не в'язали чи що?
А, ні, ще, ще не в'язали.
Тю, а що ж ти мені кричала: "Мама, срочно купляй, мені вже на завтра надо десять мотків"?
Та, бачиш, мабуть, Наталя Володимирівна е, забула чи, може, щось перепутала.
Дуже хорошо, нема оце куди гроші дівати.
Та да.
Що там в школі?
Та нічого, сказала підготувати якийсь номер е, до новорічного концерту.
А, і що ж ти вже придумала, що ти хочеш?
Ще ні, будемо з Аліною думати.
Так, мала, тільки щоб придумали щось нормальне, адекватне і без вибриків, понятно?
Та, понятно, хорошо.
Подари мені, пожалуйста, хоть на цей Новий год нормальну поведінку, нормальне виступлення і хороші оцінки. Давай домовились?
Ну, хорошо. Э, Выступление подарю сто процентов.
Надеюсь, поведінку і оцінки тоже.
М, Ага. А, мам, Е, чуєш?
Що?
А що тобі реально на Новий рік подарувати?
Я тобі тільки що сказала, що мені подарить реально. Чи, чи це нереально?
Ну, це трошечки з області фантастики.
Дуже смішно.
<laughs> Ну да. Блін. Я зовсім забула, мені надо і мамі, і Лені, блін, подарунки на Новий рік якісь. О, привіт! Як хорошо, що ви тут теж. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. А в коментарях напишіть мені, допоможіть, будь ласка. Напишіть, що ви будете дарувати своїм рідним на Новий рік. Може, ви будете щось робити своїми руками, чи може ви будете щось пекти, якісь печеньки, прянички, чи, чи якісь подарунки купляти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, накидайте мені хоч якісь, блін, ідеї. Мам, чуєш? О, Лен, привіт.
Пока. Так, а ну, стоять. Що? Шапка де? Нема. Як нема, як я знаю, що в тебе є шапка, Лена?
Та вона дебіляча, та шапка, я її не буду носити, я її вообще викинула.
І що ти хочеш сказати, що ти йдеш зараз гулять без шапки?
Да, мам, там плюс десять на вулиці.
Яка разниця, сколько там плюс, якщо там на вулиці зима?
У мене є капюшон. Все, пока.
Де, де в тебе капюшон? Немає? Есть.
Да, мама, теряешь авторитет. Старшенька, я бачу, зовсім від рук відбилась, да?
Мала, як отбилась, так і приб'ється обратно. Ото один раз заболіє, почувствує, як воно, вихвате по сраки, а потом, потом все пойме.
Так дай їй свою шапку, хай вдіне. Або хочеш, я дам їй ту червону, що я в ній ходила.
Та я теж свою не можу знайти. Думала, в салоні оставила, вчора подивилась, немає. В машині немає, в комнаті немає, ніде немає, десь посіяла ту шапку.
М, понятно, в кого доця старшенька вдалась.
Так, іди, бо щас і ти получиш.
Іду, іду. О, а що если? Точняк! Тупорила башка, блин, чего я сразу <laughs> не додумалась? Цілий ящик ниток, блин, халявних. Я можу зв'язати шапку і мамі, і Лені. Це будуть їхні подарунки ще й безплатно. Сейчас мені коняка допоможе.
Ні, мам, я не хочу їсти. Алло.
Алло, коняк, чуєш? А ти можеш шапки в'язати?
Мала, ти опять повертаєшся до цього питання, чи що?
Аліна, я не знаю, що мамі і Лені на Новий рік подарить. У мене лежать халявні нитки. Я можу з них зв'язати їм шапки і подарувати. І все, питання вирішиться. І ми будемо думати тільки про, про наші змагання, про конкурс, про цей.
Ні, я не вмію в'язати шапки.
Блін, а хочеш навчитися?
Ні.
О, отлично, все, приходь через двадцять минут, я тебе чекаю, а отговорки не приймаються. Yes.
Мам, можна до малой?
Аліна, держи ровніше телефон. А, Ти поняла як? Там надо петлю пропускать вниз.
Мала, я не собираюсь нічого в'язати.
Аліна, блін, ми вже почти зв'язали, дивися.
Це ти зв'язала, а не ми.
Ну так ти ж бачиш, що це не складно.
Мала, я не можу понять, на що тобі ще, якщо ти вже одну шапку мамі зв'язала, і тобі осталась одна штука, так само зв'язати Лені, все.
Продавать.
Що продавати?
Шапки і шарфики Аліна в'язать цими золотими ручечками і продавать.
Мала, я думала, що ти вже цю ідею оставила.
Алина, если есть уже халявні нитки, куплені, їх вже даже куплять не надо, є руки. І ми можемо це зв'язати, то чого їх не продать і бабок, блін, перед Новим годом не заработать?
Хочеш, в'яжи, продавай. Я не хочу.
Аліна, не можу понять, тобі що, гроші не надо?
Не надо.
Слышишь, коняка, не надо. Фу, а ти помниш, як ми до Миколая ходили?
І що?
А хто тобі гроші позичив на пиво для Миколая? Не помниш? Мені якраз бабушка, блін, тоді закинула. Я тобі сказала, Аліна, що поддала. Ти мені віддала?
Блін, точно. Прикинь, я забула. А можна я тобі верну на, на днях?
Не можна. Сідай і, блін, відпрацьовуй.
Нет, мала, я тобі отдам ті сорок гривень і все.
Нет, Аліна, ти, на, будеш мені в'язати, сідай мовчки і в'яжи, блін.
Задрала, блін. Все, на.
О, пока, дід коняк, молодець.
Дівчата, ви не хочете їсти? А що це ти там таке ховаєш?
Та чо ховаю? Я не ховаю, точніше, там нічого нема.
М, Ну-ну. Кажу, їсти не хочете?
А, Алін, ти хочеш?
Да, хочу.
Ну, добре, да, ми будемо.
Ну хорошо, давайте, приходьте минуток через десять, я сейчас вам все нагрію.
Ага. Фу, бачиш, коняка, три часа, блін, пов'язали і десять шапок на базі.
Да, слава Богу, що ти більше вже нічого не должна.
Як це не, не должна? Ти що, Лін? Вообще, я ще сто мотків заказала.
Що?
Ну да, ну ти ж бачиш, як ми швидко, блін, їх е, налабали. Сейчас е, прийдуть нові мотки, ми їх раз-два почіпляємо туди якісь цепочки прикольні, блін, е, поделаємо вушка, і все, і будемо продавати. І купимо класні подарки, блін, своїм рідним на Новий рік. Може, й собі даже щось купимо. Що ти, Аліна, лупаєш? Давай, погнали. Жрачка остиває.
Мала, подожди, ми так не домовлялись.